Підприємець з Миколаївщини планував продати для військ Р Ф корабельну артилерію. Хмельницькі поліцейські депортують з України двох нелегалів-кримінальників. В обласному центрі виявили підроблене посвідчення водія. Про це та інше далі у подробицях. чотириста п'ятдесят тисяч гривень за підключення до системи водопостачання. У Києві поліцейські затримали посадовця Київводоканалу. За цю суму фігурант обіцяв одному із підприємств безперешкодне підключення до міської водопровідної та каналізаційної систем. Припинили протиправну діяльність тридцятип'ятирічного представника Київводоканалу оперативники управління стратегічних розслідувань. двадцять п'ятого вересня поліцейські затримали фігуранта одразу після отримання двохсот двадцяти п'яти тисяч гривень, п'ятдесят відсотків від обумовлених чотирьохсот п'ятдесяти тисяч неправомірної вигоди. Другу частину коштів затриманий мав би отримати після підписання договору на підключення підприємства до міської системи водопостачання. Посадовцю повідомлено про підозру. Служба безпеки України викрила ділка, який намагався продати до Р Ф корабельну артилерію Сил оборони України. Йдеться про артсистеми різних типів – від шестиствольних автоматів А О вісімнадцять до універсальних установок А К сто сімдесят шість М на майже півтора мільйона доларів США. Така зброя використовується на бойових кораблях для ураження швидкісних цілей на малих дистанціях, зокрема дронів та крилатих ракет. За даними слідства, до оборудки причетний миколаївський підприємець, який незаконно заволодів відповідним озброєнням під час повномасштабної війни. Для прихованого вивезення зброї фігурант помістив її у спеціальні контейнери, які зовні виглядали як бойлери для підігріву води. Співробітники С Б У викрили ділка на етапі підготовки до вивезення оборонної продукції і затримали. Під час обшуків на його складах та його офісах вилучено артилерійські установки у спеціально виготовлених контейнерах, додаткові комплектуючі до військових катерів, договори з іноземними підприємствами. Вилучене озброєння буде передано для потреб Сил оборони. Слідчі С Б У повідомили фігуранту про підозру. Зловмисник перебуває під вартою. Йому загрожує до дванадцяти років позбавлення волі із конфіскацією майна. У Чорному острові попрощалися із відважним воїном Сергієм Анатолійовичем Халавчуком, тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року народження. четвертого березня дві тисячі двадцять другого року, у двадцятий день від початку російського вторгнення, Сергій Анатолійович був призваний до Збройних сил України. Виконуючи військовий обов'язок у бою за Україну, її свободу і незалежність, вісімнадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Одрадне Дворічанської селищної громади Куп'янського району Харківської області чоловік загинув. Йому назавжди тридцять п'ять. Світла пам'ять відважному оборонцю, щирі співчуття рідним. Хмельницькі поліцейські готують до видворення двох нелегалів-кримінальників з Росії. Оперативники відділу міграційної поліції Головного управління Нацполіції в Хмельницькій області виявили порушників міграційного законодавства у Кам'янець-Подільському та Хмельницькому районах. У чоловіків не було жодних дозвільних документів для перебування в Україні. Натомість вони мали багате кримінальне минуле. Так, сорокадев'ятирічний нелегал із Кам'янець-Подільського району притягувався до кримінальної відповідальності за крадіжку та незаконне поводження зі зброєю. п'ятдесятирічний порушник міграційного законодавства, якого виявили на Старосинявщині, не так давно відбував покарання за вчинення умисного вбивства на Київщині. Поліцейські доставили порушників до міграційної служби, де на чоловіків склали адмінпротоколи. Суд прийняв стосовно нелегалів рішення про поміщення їх до пункту тимчасового перебування іноземців з подальшим видворенням за межі України. У Хмельницькому патрульні виявили ознаки підробки документів. Вчора на вулиці Тернопільській правоохоронці зупинили транспортний засіб за порушення правил дорожнього руху. Під час перевірки документів інспектори виявили, що посвідчення водія містить ознаки підробки. Далі для з'ясування обставин патрульні викликали на місце слідчо-оперативну групу. У Кам'янці-Подільському поліцейські з'ясовують обставини дорожньо-транспортної пригоди, у якій травмувалася сімдесятичотирирічна пенсіонерка. Д Т П сталося днями на перехресті вулиць Огієнка та князів Коріатовичів. двадцятирічний місцевий житель, керуючи автомобілем «Фольксваген», допустив наїзд на сімдесятичотирирічну жительку Кам'янця-Подільського, яка переходила дорогу по пішохідному переході. Внаслідок Д Т П пішохідка отримала тілесні ушкодження, медики госпіталізували її до травматологічного відділення Кам'янець-Подільської міської лікарні. За даним фактом слідчі відкрили кримінальне провадження. Одна година для Збройних сил України. Акція із такою назвою відбудеться у Хмельницькому першого жовтня. В День захисників і захисниць України. Організатори, а це працівники спортивно-культурного центру «Плоскирів», запрошують містян у зручний для себе час приділити хоча б одну годину плетінню маскувальних сіток для військових. Виготовлятимуть їх із дев'ятої ранку до двадцятої нуль нуль у приміщенні спортивно-культурного центру на вулиці Шухевича, дев'яносто. Дякую вам, що провели цей інформаційний день разом із Першим Подільським. Попереду на вас чекає підсумковий випуск новин за двадцять дев'яте вересня. Тож не пропустіть, буде цікаво.